Для того, щоб помножити два багатоцифрових числа у стовпчик, треба їх записати один під одним. Спочатку записуємо більше число, нижче записуємо менше число. Суть множення у стовпчик полягає в тому, щоб кожну цифру меншого числа перемножити з кожною цифрою більшого числа. Починаємо множити справа наліво, з меншого розряду до більшого. При множенні на нуль у нас в результаті вийде ряд нулів. Ряд нулів ми записувати не будемо, лише останній нуль ми одразу перенесемо у відповідь. Тому починаємо множити з десятків, з цифри вісім. вісім помножимо на вісім, отримаємо шістдесят чотири. чотири пишемо, шість запам'ятовуємо. Причому чотири записуємо під тою цифрою, з якої ми почали множити, з цифри вісім. Ось таким чином. А шість запам'ятовуємо. вісім множимо на наступну цифру, на нуль, і додаємо цифру, яку ми запам'ятали. В результаті отримаємо шість. вісім множимо на два – шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо або записуємо. вісім помножити на один і додати один. Отримаємо дев'ять. вісім множимо на дев'ять – сімдесят два. Далі цифр у нас немає, тому сімдесят два записуємо повністю. Наступна цифра нуль. При множенні на нуль знову вийде ряд нулів. Ряд нулів ми записувати не будемо, пропускаємо. Далі йде одна тисяча. Цифру один множимо з кожною цифрою першого множника. В результаті отримаємо те саме число, тому ми просто переписуємо справа наліво. один помножити на вісім, отримаємо вісім і записуємо під цифрою один. вісім. І так далі. один помножити на нуль – нуль, один помножити на два – два, один помножити на один і один помножити на дев'ять. Ми закінчили множити кожну цифру цих двох чисел, проводимо риску і додаємо результати. Додаємо справа наліво. нуль зносимо у відповідь, чотири зносимо, шість зносимо, шість і вісім додаємо. Буде чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять додати нуль і додати один – десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. два додати два і додати один буде п'ять. сім додати один – вісім, дев'ять зносимо.